Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своєю новинкою, яку я зробила спеціально до Дайскону. Це отакий скетчбук, з обох сторін надруковані листочки, тут доволі плотний папір всередині, трохи м'яка обкладинка. Це зроблено навмисно для того, щоб цей скетчбук було зручно носити з собою. Але, можливо, на наступному друці я зроблю обкладинку більш твердою. І наліпки. Ці наліпки і скетчбук задумувались як щось разом, як щось одне ціле. Ці наліпки на прозорій плівці, вони доволі яскраві, як для наліпок на прозорій плівці. І в чому полягала моя ідея, зараз розкажу, поки я на відео дуже важко намагаюсь відліпити павука і всі його ніжки. Ідея полягала в тому, щоб ви могли наліпити всіх жучків на скетчбук так, як ви це хочете, і таким чином розсадити цих жучків на листочки. Знаєте, ця ідея мені прийшла, коли я побачила в дитячих магазинах оці книжечки, коли тобі дають море різних наліпок і просто простір для того, щоб їх наліпити. Це, я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. На прикладі цих жучків, типу, у нас є просто багато листочків і просто жучки, які мають жити в цих листочках, і ми маємо їх десь там розсадити. Звісно, не обов'язково їх садити саме на цей скетчбук, саме на ці листочки, ви можете їх посадити будь-куди, але сама ідея виглядала приблизно так. Зараз пропоную вам просто насолодитися тим, як я розклею різних жучків, метеликів на листочки. Це доволі приємний процес як для людини, яка ліпить наліпки, і так і для людини, яка за цим, можливо, спостерігає. Можливо, вам не дуже приємно дивитись, куди саме я ліплю ці наліпки, і вам хочеться наліпити десь інде, на інший листочок їх. Тому вам обов'язково потрібен цей скетчбук, щоб ви могли наліпити ці наліпки туди, куди ви хочете. На наліпках я показую друк. Можна побачити, що вони такі трошки об'ємні. Це, до речі, доволі прикольна штучка, тому що саме через це вони такі яскраві. І тому їх на листочках зелених теж дуже добре видно.